Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу, кавалерочка, всім доброго раночку. Ви знаєте, кавалерка, я вам скажу тако, читаю ваші коментарі. Від вас дуже-дуже багато порад. Що робити, до якого лікаря йти? Все вже нормально, все добре. То я все доведу до пуття, але зараз не на часі. Але я то все завтра, післязавтра зроблю. Ви знаєте, кавалерка, я тої ночі спала як покупана. Просто як покупана. Я як лігла по 8-й, то по 7-й встала на рівні ноги. А небо таке було червоне, таке гарне. Хотіла вам зняти, а потім з того всього забула. Пішла сі таліпати в ванну, помилася і вже привела себе в порядок, бо 9:30 в нас виключать світло.
10.
Ну, не знаю.
Змінили з 10 до першої.
Так, у мене графік ще на 9:30. Так що ніде сі нині не квапила рано. Думаю, треба файно сі виспати, а тоді сі брати до роботи. Я вам, кавалерка, як завжди говорю, хочемо ми того чи не хочемо, прийшов новий день, кожна людина рано мусить встати, файно сі стріпати, ікла вчистити, песок файно вмити, директоршу на воду, хлопці когутика файно виталяпати і всі разом. Беріться до роботи! Ну і Блек, як завжди, не гризе нічого, а просто дивився на мене, що я репетую. Ви знаєте, кавалерка, я вам вчора забула розказати. Вчора 4:30 встала, ну і пішла в душ. А в нас, я не знаю, чи у вас так само, але в нас таке є. В нас вночі або води повністю нема, або маленька струя. Ну, одним словом, вчора я милася тако, кип'яток був холодно, кип'яток холодно, серединки взагалі не було. Але як я вам завжди говорю, коли людині треба, то людина встане і третя година, і четверта година, приведе себе в порядок, бо треба буде братися до роботи. Вчора був, кавалерка, дуже насичений день. Вчора були в дельфінарії. Ви мене питаєтеся, скільки терапії, я вам всім в приват відповідаю. Так, що терапія така ціна, але мінімум треба зробити 5 терапій, щоб був якийсь 5 процедур, щоб був якийсь результат.
5 процедур.
Це Богданчикові був такий подарунок на Миколая. Тому що, знаєте, я довго думала, гадала, що йому подарувати, і тоді вирішила, що я йому подарую терапію в дельфінарії. Богданчику сподобалось, сказав, що ще як приїде в Трускавець, обов'язково піде.
Ну, але то буде за 3, за 2 місяці, тому що в них реабілітація кожних 3-4 місяці, вони приїжджають в Трускавець на реабілітацію. Ну, а там Бог добрий, і все, подивимося, як то має бути. Нині вже Богданчик їде додому з батьками, але ще сьогодні мають також процедури, щоб день не втрачати, то сьогодні будуть йому масажі робити. Ну, все як має бути. Ну, а ми зараз з Аркадієм вбираємося, їдемо, рушники на кінець-то завеземо, бо сьогодні я почуваю себе елегантсько. Ви знаєте, кавалерка, все ж таки я вчора за дуже, знаєте, коли будильник подзвонив, я так дуже різко встала, і я чула, що мені таке, якби, знаєте, в голову що так.
В тому проблема, так?
Так, я думаю, що...
А, от бачите, отак люди ніколи не робіть. Ходіть до лікаря ліпше, не шукайте проблеми різні.
Ні, я думаю, що то в тому проблема, але до лікаря я піду, аналізи всі я буду здавати. Ти просто не знаєш, але я ж то знаю, як то буде. Аналізи я буду здавати аж забагато, ніж треба, тому що я буду йти на операцію, а там всі аналізи.
Але ти думаєш, так?
Я не думаю, я...
Ні, ну ти думаєш, що то...
Ні, я не думаю, я знаю.
Бо я би хотів тобі сказати, що індик теж думав, що купається, поки вода не закипіла.
Ага, так?
Так, він теж так думав.
Слухай, яка би корова говорила, то та би мичала, знаєш, мовчала.
А то кому ти каву зробив?
Тобі.
А де молоко я п'ю?
Ну, то треба було говорити, бери пий, багато не говори, бо ти мене вже злиш.
Взяла, поналивала все на купу.
Ти дивишся в той телефон, що я тобі лию молока, ти кому каву робиш? Петрові.
Та мені просто, я завжди чекаю, просто мені цікаво, що до кінця процесу, а потім сказати.
Ну, то ти дочекався до кінця?
<laughs>
Ти з молоком? А кому ти нашкодив? Сам собі. Видите, кавалерка, тут
Але нема. Інтересно.
Ну, виш, інтерес ся скінчив, коли ти взнав, що твоя кава.
Ну, те.
Файний інтерес?
Це так собі.
Хочеш чи не хочеш, бери пий каву. Ну, виш, я тут то нема перероби каву, ще бери пий каву таку, як зробила, і на тому конець. Так що зараз їдемо, рушники заберемо, бо вчора вже дзвонили, питалися, а я кажу, ви знаєте, я не можу. Кажу. Я вчора реально так світ мені сів, у мене ще такого в житті не було. Реально, от в мене ще такого в житті не було. Тому, кавалерочка, бережіть своє здоров'я, обов'язково, як щось болить, ідіть до лікарів. Хоча читаю ваші коментарі, а ви пишете, були в лікарні, то саме сказали, лікувалися як могли, радуси давали як могли. Ну, але знаєте, деколи отакий маленький підштовх, якщо файний лікар, то він зразу розбереться, що це таке. Ну, я просто знаю, що в мене дуже... Кавалерка, я йшла на операцію, я вже лежала на столі, на панську хворобу. Я вже лежала на тому креслі, мені вже шукали вену, щоб колоти на анестезію, ну, на наркоз.
Анестезія, правильно.
А тут мені слухають серцебиття, а в мене серцебиття не прослуховується, навіть хатня каже, скільком я вже переміряла тиск, ну щоб так, як в тебе прослуховується серцебиття, я ще такого не чула ніколи. У мене серцебиття дуже погано прослуховується. І вони вже хотіли мене, знаєте, з операційної вести, я кажу, ні, ні, то все нормально, в мене так прослуховується, дуже погано. Кажу, робіть, робіть, поки я се вже настроїла. А то, знаєте, зразу серце починає колоти. Аналізи всі здала, як перенесуть ще на місяць, на 2 тижні, потім треба буде знову аналізи здавати. Тут зразу, знаєте, голова включає, думаю, ні, ні, давайте, робіть мені тут вже операцію. Я так пам'ятаю, ну, я взагалі вже знаю, як в мене працює загальний наркоз. У мене, коли, кавалерка, загальний наркоз, в мене починають пальці на ногах так терпнути, так потрошки, потрошки догори, догори. І завжди 5-6 я лягаю, я вже нічого не пам'ятаю, нічого. Просто вирубуюся, сплю, як має бути. Ну, одним словом, кавалерка, якось тако. Ти пий давай каву, я сі вбираю і будемо гибати.
Ну, давай, давай.
Будемо гибати.
Я сі подивлю,
я зараз, я от не знаю, що мені випити. Клітковину.
Бо ти ля-ля би говорила цілий день, ні?
Ні, чекай, я думаю, що мені випити.
Ну, ти поки подумай, а я поп'ю каву.
Давай, пий.
І що, Галюнцю?
Я вам скажу, кавалерка, дуже сильно боялася Дрогобича, але дякувати Богові, покажи, Аркадій, дорога чистенька.
Дорога чиста.
Но між будинками, ну я не знаю, це, напевне, треба звертатися до голови ОСББ, ну я не знаю до кого, щоб дороги чистили між будинками. Тому що мені, щоб виїхати, кавалерка, було з-під хати, мене три рази кидало. Але маю дуже хороших сусідів. То всі казали: «Галя, виїхати тобі?» Я кажу: «Ну слухайте, ви мені один раз виїдете, другий раз виїдете.
А як не буде нікого?
А як не буде нікого, то хто мені виїде?»
Я теж кажу, правильно, треба вчитися самій.
Так, кажуть: «Молодець, Галя. Ти є молодець». Правда, жіночка така стала, бо почала кидати машину, але встала на сторону, я нормально проїхала. Ну, скажу вам, дорога добра, крім будинку. Будинку.
Між будинками.
А так все просто супер, але забрали вже рушники. Їдемо зараз на склад. Хочу зараз, о, бачите, тут льод. Хочу зараз порядок зробити в машині. На складі, каже Аркадій, порядок зробив, відправки зробити.
Ясно, Чистесенько.
Так, відправки зробити. Я вам, кавалерка, по правді скажу, я вже так хочу весни.
Я чесно, я такий мерзлюк.
Я і вас, людей, не зрозумієш. Зараз холодно, я так хочу весни, літа, літом йой, то так жарко, давайте зиму.
Ні, я Літо не люблю. До речі, я літо не люблю, тому що в мене тиски, я дуже важко переношу.
Ти любиш таку прохолоду.
Я люблю таке, щоб можна було вдіти якийсь светрик, зверху курточку, і то для мене, це для мене є ідеальна погода. Вар'ят летить, летить, просто летить і все.
Він хліб возить.
Даємо собі Так, Даємо собі раду.
Стратегічна машина.
Так. Так що, кавалерка, їдемо працювати. Ну, ми вже і так працюємо. А Блек виліз того до Аркадія спереді. Аркадій йде і каже: нормально ти собі так в мене вмостився на руках. А я думаю, ну а ти якого шляка його взяв спереді?
То він сам пішов.
Він сам пішов. То він багато чого хоче. Він має бути в себе.
О. Добре, в себе.
Має бути в себе і все. Він має ліжечко, він навчений на ліжко, він не навчений, що його тримають спереді на руках. У нас часу деколи немає його тримати спереді на руках.
Добре.
Ззаді сів, але, до речі, кавалерка, не знаю, що впливає. Зараз, як машина відкривається, він заскакує.
Так, він, до речі, сьогодні дуже швидко, гарно заскочив.
Так, вже його не треба лапати ні нічого. Він, напевне, вже зрозумів, що я з ним патичкуватися не буду.
Що і так злапають.
Та, ще й вхопе, часу немає. І він вже вчиться, тому що я казала йому, до літа, як не навчишся, курва, заскакувати, вискакувати з машини, ціле літо будеш вдома сидіти сам, охороняти хату.
Во.
Дивлюся, вчиться.
Все, та й таке. Ми їдемо працювати.
Та й таке. Та ми вже і так працюємо.
Ну, ще будемо працювати.
Їдемо.
Бачите, і Галя працює.
Зараз, кавалерка, пішли такі віповські замовлення. До речі, кавалерка, ви знали, що в нас, якщо ви замовляєте рушники і ваше замовлення понад 2000 гривень, ну від 2000 гривень доставка вам безкоштовна, тобто ми сплачуємо. Бачите, людина запакувалася рушниками, до речі, тьоска моя, пані Галина. Я ще дзвонила, уточняла туди-сюди. Зараз, кавалерка, також тут працюю, вам покажу взагалі, що в нас є, бо приїхали рушники. Ну і я, кавалерка, замітила, до речі, що ви рушники, так як і я, любите рушники мати, але чомусь більше бані. А обличчя в мене вдома, ви не повірите, хоч я торгую рушниками, в мене обличчя, рушник є тільки один. Я казала, треба взяти, бо то така річ, що вона потрібна. Так що пакуємося, на складі холодно. Так холодно, кавалерка, що я не можу передати. Але зараз робимо роботу з Аркадієм і женемо далі. Тому що роботи хватає.
А зациклюватись на чомусь одному не потрібно. Ну, а ви знаєте, робота, вона завжди відволікає від будь-чого. Якщо людина хоче відволіктися, кавалерка,
загрузіться роботою.
Загрузіться роботою, от ось рветься, курва, ті кульки такі непрактичні, як не знати що. Аж мене вже починає то бісити, знаєш?
Ну,
а Блек має любиме завдання — погризти свою пеленку. До речі, Аркадій тут так поприбирав, що я, якщо чесно, то я в шоці.
Ну, та ти думав.
Дуже гарно Аркадій поприбирав. Молодець. До речі, приїхали рушники Шарпей. Дуже класно.
Шарпей.
Дуже-дуже класно.
Хто бажає замовити, пишіть в приват.
Так, точно.
Воу, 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 полегонько.
Так сильно. Та не Воу-воу, я тобі говорю так, як є. Ти що, водій є?
Коротше, щоб ви розуміли, з чого почався спор. Ми виїжджаємо з поворота, і мужчина хоче заїхати, але став. У нього трошки, В нього трошки був такий сніг, та якби горка.
Ще один. Мати Василя. В нього була перешкода, він мав пропустити мене. Він мене не пропустив і лишив мені отако мало місця, і типа ти їдь. А Аркадій, ти тільки що не права була. Яка ти щось, курва, вчив на водія? Ти маєш папір, що ти водій?
Я не маю, але
Ну, сраку маєш. Ти йому так і говори, сиди тихонько, мовчи і сопи в дві дирочки. Я закінчила автошколу, я знаю всі правила, я знаю все. А ти зараз зупинять, ти не прищіплений, заплатиш 500 гривень штрафу, і тоді я сі буду тішити.
Воу-воу. Тихенько, не каркай, алло.
Ну, він з того всього, знаєте, він сі розгубив. Але то така логіка чоловіча. От мало місця, а ще як дивляться, кубіта їде. Ну давай, чи ти проїдеш? Він до мене каже, їдь. То я маю свою машину дерти, а він має що, просто стояти?
Все, все, заспокійся, тихо, легонько.
Кого перешкода? Ну, та Я то не люблю, ти що, права маєш?
Нервові клітини відновлюються, але дуже помалу.
Що ти вчив? Ти дивися, я тебе зараз відновлю.
Воу.
Я так дивлюсь, що я тебе зараз відновлю.
Все, все, спокій.
Став і мені того буде, захищає якогось пердуна старого, курва, що не вмів ні заїхати, ні виїхати. Він сестру не захищає, а пердуна старого захищає. Та най би си мастив голову, як їхати.
Все, я сі прищипаю.
Ти си прищепи, бо штраф кожен сам за себе платить.
Та я в курсі.
Ну, то дивися, би ти зараз як зупинять, би ти в шоці.